Знаєш, що відрізняє дорослу жінку від дівчинки в тілі жінки? Дівчинка чекає, що її врятують. Доросла жінка рятує себе сама. Дівчинка боїться, що її не виберуть. Доросла жінка вибирає себе і не торгується. Дівчинка зливає справжню себе, щоб подобатись. Доросла жінка сміливо проявляється, бо вона прийняла себе такою, як є. І саме в цей момент, коли ти стаєш собі справжньою опорою, приходить все – гроші, ясність, впевненість, сила. В моїй жіночій групі ми не граємо в дівчаток. Бути жінкою – це важливе рішення. Якщо прийняла його, пиши «Хочу на жіночі зустрічі».